Вітаю, друзі! Чи замислювалися ви над тим, якими насправді можуть бути стосунки між людьми і країнами у майбутньому? Що я маю на увазі? Ну, взяти, до прикладу, хоча б відповідальність за злочини. Чи залишиться ця відповідальність такою ж, з якою ми знайомі принаймні весь останній час? Що коли людина чи країна робить злочини, то це хоча б називається злочином. Бо виявляється, що в недалекому майбутньому все може бути по-іншому. Може бути так, що окремі люди чи країни зроблять злочини, а це більше не буде називатися злочином. Це просто узакониться як факт, як реалії сьогодення. Чи могли б ви уявити собі таке, що якийсь розбишака, користуючись слабкістю свого сусіда, захоплює його квартиру чи дім, а сусід при цьому опиняється на вулиці? І раптом цей злочин, захоплення чужого майна, документально оформлюють в суді як власність злочинця. І тепер квартира вже законно належить грабіжнику. Мені цікаво, скільки людей скористалося б подібним нововведенням, зокрема навіть в Україні, якщо можна було б просто так переставляти межі, виносити з чужого дому меблі, і тобі за це більше нічого не буде. Бо росіянці, вони вже мають дуже гарний досвід подібного в Україні і продовжують удосконалювати цей процес. Роздумуючи над тим, що на нас чекає в майбутньому, я міркую, чи існуватиме колись правосуддя таким, яким воно було в минулому, чи залишиться виключно лише право сильного. Чи можна буде згодом колись десь знайти серед людей такі якості, як порядність, співчуття, милосердя, дотримання слова, турботу про тих, хто не може сам за себе турбуватися? Чи все, що залишиться в людей, це буде виключно лише холодний розрахунок? Що я маю на увазі? І маю на увазі, що людське життя більше не складатиме ніякої цінності. Цінність матиме лише те, що я зі всього цього людського горя матиму для себе. Який зиск від цього буде мені, яка користь? Я міркую про ці можливі реалії майбутнього після ознайомлення із сумнозвісним планом Трампа по закінченню війни в Україні. Я маю на увазі його саму першу версію. Серед двадцяти восьми пунктів, запропонованих президентом Америки, є і такий, це двадцять перший пункт. США визнають Крим, Луганську та Донецьку область російськими. В Херсонській та Запорізьких областях бойові дії будуть заморожені вздовж лінії зіткнення. Частина Донеччини стає демілітаризованою буферною зоною під Російською Федерацією. Росія відмовиться від інших узгоджених територій, які вона контролює за межами п'яти зазначених регіонів. Це реальний пункт з мирного плану США, навіть якщо він був написаний в Москві, що навіть більше, ніж очевидно, але ж при цьому Америка підтвердила, що це їхній план.
Я розумію, що у багатьох українських американців, які з радістю і надією голосували за Трампа, коли вони тепер читають цей план і ці пункти, то я сподіваюся, що, мабуть, у них починають червоніти щока чи вуха. Це лише за умови, якщо в серці залишилося ще трохи сумління, а не лише холодний розрахунок, як в Трампа. Бо погодьтеся, що потрібно бути повним невігласом, щоб скласти такий пункт. Або насправді потрібно теж бути злочинцем. Наразі ці пункти в черговий раз засвідчують про моральні цінності американського президента, яким пишалася більшість християн і клали на нього руки. Бо з того, що написано в цьому документі, виходить, що тепер можна забирати чуже, причому забирати насильницьким злочинним способом. І Сполучені Штати це будуть визнавати. Чи як тепер це потрібно розуміти? Чи мова йде виключно лише про Україну? А коли зайде мова про Росію чи С Ш А, то там всі закони мають працювати бездоганно, без ніяких змін. Ми не віддамо своє. Бо коли, наприклад, Росія залила кров'ю Чечню, щоб втримати її в своїх лапах, то російський диктатор сказав, що Чечня – це територія Росії, тобто ніяких територіальних змін.
Чечня – это территория Российской Федерации. И вооруженные силы на территории своей собственной страны имеют право и будут стоять там, где захотят.
Не остановится ли Россия на полпути?
Нет.
Хоча при цьому кожен знає, що чеченці ніколи не були росіянами. Це не один народ. Але якщо це Росія, згідно слів Путіна-фюрера, то змін не буде. Але коли раптом мова заходить за Донбас, то тут починають співати зовсім іншу пісню.
Часть территории одной страны приняла решение отделиться от основной части. Они приняли решение отделиться. Они имели на это право или нет? Строго говоря, в рамках международного права и устава ООН они имели на это право. Обязана была эта часть страны спросить разрешение у центральных властей или нет? Нет. Международный суд ООН прямо записал. Если какая-то часть страны приняла решение отделиться, она не обязана с этим вопросом обращаться к центральным властям.
Виявляється, що в Україні можна змінювати все, змінювати як ти хочеш. І найдивовижніше у цьому те, що Штати все це будуть схвалювати. То як ви це собі поясните, друзі? Наскільки Трамп виправдав ваші очікування? Вам не соромно безпосередньо за це? Чи заради існування сімейних цінностей це можна проковтнути? Але ж насправді ми маємо не що інше, як схвалювання очевидних злочинів, погодження з ними. А Біблія недвозначно засуджує подібне. Написано дуже зрозуміло, хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного. Обидва вони Господеві огидні.
І цей принцип був закладений ще в законі. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого і справедливого не забий, бо я не всправедливлю несправедливого. Не потрібно багато розуму для того, щоб зрозуміти, що супроти України чиниться кричуща несправедливість. І ті віруючі люди, які віддавали свій голос за Трампа, очевидно, мають принаймні покаятись в цьому, чи як. Бо таким чином побічно й вони підтримують російську агресію. двадцять шостий пункт мирного плану. Лише подумайте. Повна амністія всім учасникам конфлікту. Де таке було колись, скажіть мені? Росія чинила в Україні страшенні воєнні злочини, звірства. Бомбардувала міста, розстрілювала беззахисних людей, гвалтували, грабували. І тепер ніякої відповідальності за це. Повна амністія. Ось виявляється, яким є обличчям нової американської моралі, з якою себе сьогодні ототожнює Трамп. Ще один цікавий пункт. Двадцятий, останнє речення. Нацистська ідеологія буде повністю заборонена. Це про що на хвилиночку? Про яку саме ідеологію і на якій території? Може, мова йде про Росію? Бо якщо десь сьогодні існує нацизм, то це тільки там, на болотах. Але я сумніваюся, що мова йде про болота, мова йде про Україну. Нацистська ідеологія має бути заборонена. Це просто інше формулювання путінського терміну денацифікація. Тільки тепер це формулювання Трамп видає вже за своє. І таким чином знімає маску кремлівського агента. Ось так, виявляється, може бути. Ще один цікавий момент. Це чотирнадцятий пункт. Заморожені активи Р Ф сто мільярдів доларів на відновлення України під керівництвом С Ш А. п'ятдесят відсотків прибутку від цих інвестицій – С Ш А. Європа додає ще сто мільярдів. Просто вдумайтесь в це. Америка нічого не втрачає, але при цьому вона має прибуток на людському горі. Росія теж фактично нічого не втрачає, але Європа має при цьому заплатити. І, звісно, що Україна за те, що на неї напали. Скажіть, якби ви, хто дивиться мене зараз там в Штатах, якби ви були на нашому місці, ви були б обурені таким планом чи ні? Ви б вимагали справедливості чи проковтнули все, як є? Я розумію, що цю ахінею з двадцяти восьми пунктів вже якимось там чином позмінювали, викрили російського агента Вітькова, який є посланцем Трампа, але тепер в цих пунктах мирного плану весь світ ще раз побачив, яким є справжнє обличчя Росії, як агресивної, несправедливої, загарбницької держави. І нарешті світ усвідомив, яким є справжнє обличчя Америки. Виявляється, що ці двоє є ягодами одного поля. Скажіть, цей план можна назвати цинічним чи ні? На мою думку, так, а на вашу. Хто втюхував, що Трамп – це посланник Божий? Хто? Я розумію, що зараз на мене знову образяться, мовляв, ну а ви не краще, бо ви вибрали коміка за президента. Так, ми вибирали коміка, це правда. Але покажіть мені ту церкву в Україні, яка прилюдно закликала під час служіння голосувати за нього. І дуже сумніваюся, що ви знайдете подібне, бо не було такого. Але натомість я можу пошукати в архівах і показати вам, де як і в американських, так і в українських, і в так званих слов'янських церквах за Трампа закликали голосувати з кафедри. І тепер виявляється, що український комік виглядає як ангел в порівнянні з президентом С Ш А. Гаразд, скаже багато хто. Ну і для чого ти тепер все це говориш? Назад же ж нічого не повернеш. Я розумію, не повернеш. Не для цього я порушив цю тему. Мені дивно, як Америка з п'єдесталу гаранта прав людини у всьому світі, борця за справедливість, за право власності, змогла скотитися до жалюгідного потурача російських наративів. Як? Що було не так з людьми в цій країні, в Америці? Ось що мене турбує, насправді. Бо якщо це трапилося з таким гігантом права, як С Ш А, то це можливо з будь-ким. А може, насправді весь цей час Америка була лише липовим гігантом, голим королем, так би мовити. Може бути таке. То що ж було в Америці такого, що вона так просто, без усіляких зусиль здалася на рівному місці, навіть не намагаючись відстояти справедливість? Очевидно. Хоча б заявити прилюдно, що Росія чинить несправедливо, і за це ми були б вдячні. У вас немає козирів. Це єдиний аргумент, чому вони за Росію. Виявляється, що від того моменту, коли С Ш А в О О Н відмовилися визнати дії Росії агресією, це на початку року було, досі нічого не змінилося. Трамп залишився таким самим проросійським, як і був, просто лише вміло тягнув час, грав на публіку, так би мовити, і досі тягнуть час, вміло маніпулюючи людьми. То виходить, що він теж комік, чи як ви вважаєте? Гаразд, чи є у вас припущення, чому С Ш А сьогодні свідомо стали на сторону зла? Свідомо, цинічно. Багато чого відіграють гроші, скажете ви. Погоджуюся. Принаймні не сперечаюся з цим. І це пересторога надалі для всіх. Як небезпечно голосувати за мільярдерів, грошолюбів. За грошима вони не бачать людей.
І про це було написано в Біблії, в посланні до Тимофія. Бо корень всього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але чи саме це є головною причиною того, що така велика держава підтримала зло? Не думаю. Має бути щось ще. А що ж це? В країні, яку заснували ніби порядні і побожні люди. Отці-засновники Америки намагалися встановити в країні такі закони, які були б справедливими, які були б в якійсь мірі такими, які спираються на Божі закони. Хоча держава і була відділена від церкви. І насправді це їм в якійсь мірі вдалося, я згоден. І цим тішаться звичайні американці, які не знають або не хочуть знати всієї правди. Закони в Америці дійсно хороші, вони працюють, працювали, сказати б вірніше, бо цим своїм мирним планом Трамп все перекреслив. Як нас кажуть, отці-засновники нації, мабуть, в цей момент десь попереверталися в своїх могилах. Але тепер нарешті до причини цього американського невігластва. Як, наприклад, я це бачу. Не претендую, що моя думка на сто відсотків вірна, але тим не менше я знаходжу пояснення цього на сторінках Біблії. В посланні до римлян читаємо такі слова. А коли святий первісток, то й тісто святе, а коли святий корінь, то й віття святе. Насправді це дуже глибокий біблійний текст. Він говорить про спроможність приносити добрі плоди. Бо якщо віття святе, то плоди теж будуть добрі. Але плоди завжди невід'ємно пов'язані з коренями. Причина того, чи є дерево насправді добрим, залежить від кореневої системи дерева. І про це в Біблії говориться дуже часто. І мова йде як про окремих людей, так і про народи. До прикладу, в згаданому нами тексті з послання до римлян мова безпосередньо йде про народ. А зокрема, в книзі пророка Єремії йдеться вже про окрему особу. Тут написано так. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння свої, і не боїться, як прийде спекота. І його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. І ця ж сама істина зазначена також і в Євангелії від Матфія. Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Ну і тепер нарешті ми маємо розкопати землю під американським деревом, подивитися, де саме лежать її коріння.
Америка як держава була заснована у тисяча сімсот сімдесят шостому році, коли було затверджено текст Декларації незалежності, підготовлений Томасом Джеферсоном, коли він проголосив відомі слова. Ми вважаємо ці істини очевидними, що всі люди створені рівними, і Творець наділив їх певними невід'ємними правами, серед яких життя, свобода і прагнення щастя. На таку заяву особисто я без зволікань сказав би «Амінь», якби не дізнався про іншу сторону Декларації незалежності. Бо виявляється, що вона була, ця інша сторона, і вона досі існує. Америка не була заснована на безлюдному острові. До тисяча сімсот сімдесят шостого року там жили люди. А куди ж вони тепер поділися? Чому вони не заснували свою державу? Щоб дізнатися, що трапилося за майже двісті попередніх років, почитайте неупереджені факти історії. Там все написано. Корінні народи були виселені з хороших земель. Багато хто були знищені і поневолені. Ось виявляється, якими є справжні коріння в Декларації незалежності. А тепер перенесемося в наше сьогодення, до двадцяти восьми пунктів Трампа. двадцять другий пункт говорить наступне. Жодна сторона не змінює кордони силою. О, добре, але коли це? Після чого? А виявляється, що це після того, як захопили Донбас і окупували Запорізьку, Харківську, Дніпропетровську і Херсонську області. Все один до одного, як до проголошення Декларації незалежності в С Ш А. Тепер буде рівність, тепер всі матимуть рівні права. Але це після того, як ми знищили кілька мільйонів корінного населення. Тепер все буде по-іншому. Але і це була неправда. Бо в той момент, коли проголошувалася Декларація незалежності, все ще існувало рабство і дискримінація чорношкірих. Тобто ми маємо рівність, але за виключенням чорних, вони нам не підходять. Так само, як колись не підходили євреї, так само, як тепер не підходять українці. У нас буде рівність тільки без українців. Ось виявляється, як можна. І ви бачите, що тепер через кілька століть історія повторюється. І Трамп не може зробити ніякого зауваження Путіну, бо в самого, як кажуть, рильце в пушку. Насправді в С Ш А дискримінація корінного населення не припинилася навіть після проголошення Декларації незалежності. Я не знаю, чи взагалі щось змінилося саме по відношенню до певних етнічних груп. Насправді це продовжується і досі. Саме тому від всіх цих благочестивих заяв віддає лицемірством.
Якось на просторах інтернету я надибав фотографію, де індіанський вождь витирає сльози, а американський чиновник щось там підписує. Виявляється, що це не тисяча шістсоті роки, це тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Індіанця звати Георг Гіллет. І він плаче тому, що від його племені насильницьким способом віджимають біля ста п'ятдесяти п'яти тисяч акрів їхньої споконвічної землі, щоб побудувати там дамбу і все затопити. Виявляється, що не лише в Україні комуністи затоплювали родючі землі і будували там греблі. В Америці теж таке було. І як тепер це сумістити з правом на власність? Документи свідчать, що цим людям насправді так нічого належним чином і не відшкодували. І за великим рахунком це був акт геноциду супроти корінного народу. І як ви все це поясните? Саме тому, коли Трамп сьогодні так цинічно і зухвало тисне на Україну зі своїми двадцяти восьми пунктами, мені раптом на думку спадають справжні коріння заснування Америки. І тоді все стає зрозуміло. Який висновок для себе ми можемо взяти з усієї цієї трагічної історії, як С Ш А, так і України, яку тепер катують вже дві наддержави, які обіцяли її не чіпати? А висновок ось який. По-перше, гріх не має терміну давності. Якщо гріх не був належним чином визнаний, оплаканий, сповіданий і залишений, то він буде проявлятися в житті людини завжди, в її житті або в її потомків, там, де його зовсім при цьому не чекали. Подібно до того, як це раптом проявилося в реакції С Ш А на війну в Україні. Огидно все це, що там казати. Мені при цьому згадується історія царя Давида. Його син на ім'я Адонія зґвалтував свою рідну сестру Тамару, а потім викинув її як непотріб на вулицю. Ось як про це написано в Біблії. І був він сильніший від неї, як Росія, і збезчестив її, і лежав із нею. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любові, якою любив її. І сказав до неї Амнон: вставай, іди собі. А вона відказала йому: через це велике зло, по тому, що зробив ти зо мною, хочеш ще вигнати мене? А він не хотів її слухати. І покликав він юнака свого, слугу свого, та й сказав: виженіть оцю від мене геть і замкни за нею двері. Ось що трапилося в родині побожного царя Давида. Як би мав відреагувати цар на таке? Звісно, він мав би заявити, що це злочин, мав би покарати злочинця. А що ми маємо натомість? Він поводиться як Трамп. Читаємо далі. Дізнавшися ж цар Давид про всю справу, закипів великим гнівом та не хотів печалити сина свого Амнона. Любив бо його, бо це був у нього перворідень.
Ось виявляється, якою була реакція царя. Так, Амнон зробив гріх, але ми не будемо про це говорити, бо він мій перворідень. От і все. Те ж саме і сьогодні. Путін робить злочини, але я, Трамп, не буду йому про це говорити, бо ми з ним в хороших стосунках, я його поважаю. Навіщо псувати ці стосунки через якусь там Україну? Але була ще одна важлива причина, чому Давид тоді мовчав. В попередньому дванадцятому розділі описана історія його власного гріха з Вірсавією. Що він тепер може сказати своєму синові, якщо нещодавно чинив так само з чужою жінкою? Як бачите, історія досі повторюється у масштабі один до одного. Саме тому Трамп нічого не може сказати Путіну, бо він такий самий злочинець. Друга важлива істина, яка випливає з першої – гріх не зникне сам по собі. Від нього потрібно відрікатися, його потрібно виривати, викривати, в ньому потрібно сповідуватися. І це свідчить про упокорення як окремої людини, так і цілого суспільства. Бо згодом, якщо в гріху не покаятись, він приведе до краху як одного, так і іншого. І ми це яскраво бачимо в історії Давида. Скільки біди його родині принесли наслідки його гріха. Якщо застосувати те, про що ми говорили сьогодні, до свого власного життя, то можна було б сказати лише таке: не любіть гріха, не живіть з гріхом, не миріться з ним. І при цьому неважливо, яких розмірів гріх, і як давно він був зроблений – сто, двісті, триста чи чотириста років тому. Гріх здатен поширюватися і прогресувати, і він завжди нищить. Тому що для диявола і гріха людське життя не має ніякої цінності, так само, як для Путіна і тепер для Трампа. Але крім Трампа і Путіна є на небі ще Бог, за яким буде останнє слово. Останнє слово стосовно гріха. Він виявить кожен гріх, кожне беззаконня. Він виявить все це на світло. І в Біблії зрозуміло написано, це слова Христа. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Настане день, коли, стоячи перед Богом, Трамп і Путін даватимуть відповідь перед Творцем, зокрема і за всі двадцять вісім пунктів мирного в лапках плану. І всі люди дивитимуться на те, як вони себе там почуватимуть. Але крім них, на тому суді стоятимуть також багато хто із нас. І для багатьох із нас це також буде дуже неприємно. І ось що я скажу вам, друзі. Для багатьох сьогодні є чудова нагода туди не потрапити. І це може статися тільки через віру в Ісуса Христа. Ось що говорить Господь. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить. Але перейшов він від смерті в життя. І лише один спосіб, який звільняє людину від відповідальності за гріх – це кров Ісуса Христа.
В посланні Івана написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. І ще один текст. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він в світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усілякого гріха. Тому, маючи віру в Христа, боріться з гріхом. Не давайте місця для диявола в вашому житті, і вам не буде соромно, коли зустрітися з ним. Нехай в цьому допоможе нам Господь.